Дорогі наші учасники! Комп'ютерна компанія Ентер вітає вас з наступаючим світлим днем Великодня. Бажаємо вам, щоб у ваших серцях завжди царювали мир та спокій, а в душі процвітала чистота та гармонія. До такого великого свята ми підготували для вас корисний подарунок. Принтер Hewlett Packard DeskJet 2000. Він стане надійним помічником вам у роботі та навчанні. Як його отримати? Дуже легко! Потрібно зробити лише три кроки. Перший крок – стати учасником нашої групи ВКонтакті «Ентер — комп'ютерний центр». Другий крок – поставити лайк під цим відео. Третій крок – зробити репост відео на свою сторінку.
Children are playing and everybody's saying, so good to see you today.